А як ви думаєте, чого у багатьох людей шлюб не складається? І хто в цьому винен? Чоловіки чи, можливо, жінки? Але виявляється, що проблема і не в чоловіках, і не в жінках. А проблема в тому, що сам принцип, за яким працював шлюб, уже застарів. А ми продовжуємо жити так, ніби нічого не змінилося. І про цю тему не прийнято говорити. Не прийнято говорити про те, що люди ламають свої долі. Адже поки пройде час, поки людина наб'є свої шишки, отримає досвід, проходить дуже багато часу. І зараз за 15 хвилин я вам розповім і аргументовано доведу, що шлюб був завжди економічним контрактом, а не просто якоюсь романтикою. І варто визнати те, що шлюб раніше дуже успішно існував, але сьогодні, враховуючи ці всі реалії, він зламаний. Давайте до суті. От як ми з вами розуміємо процес укладання шлюбу? Напевно, це процес, який фіксує взаємовідносини між чоловіком та жінкою і переводить їхні відносини в офіційну площину. Ну, десь приблизно так. А що, якщо я вам скажу, що шлюб – це угода між чоловіком та жінкою і направлена в першу чергу на взаємне та спільне існування, направлений на безпеку та виживання. І любов всьому цьому процесу є просто приємним бонусом. І на сьогоднішній день шлюб частково продовжує існувати у формі взаємовигідного обміну. І раніше був обмін доволі простий. Чоловік надає безпеку в обмін на стабільність від жінки, а ресурси чоловік надавав в обмін на лояльність від цієї жінки. І статус чоловіка дозволяв жінці надати йому можливість продовження роду разом з нею. І це була максимально холодна логіка виживання, яка диктувалася умовами сьогодення. І цей принцип працював століттями. Але зараз ця система зазнала критичних змін. І я із задоволенням спробую пояснити вам, чому цей принцип не буде існувати як раніше і чому він вже не працює. І що ж було головним драйвером цих змін? От давайте уявимо ситуацію. Відбувається боксерський поєдинок. Боксери наносять всі 12 раундів удари своєму опоненту. І умовно наступає 12-й раунд, і один з боксерів пропускає удар в підборіддя і стається нокаут. І цей удар стає символом завершення дуже довгого, в'язкого і тривалого поєдинку. І так відбулося з інститутом шлюбу. І нокаут для інституту шлюбу стався тоді, коли жінки навчилися і отримали можливість масово та багато заробляти. Це дозволило жінці стати незалежною одиницею від чоловіка. І саме в цей момент шлюб потрапив в соціальний нокаут. І це стався нокаут такого масштабу, який не дозволяє повернутися. І якщо раніше жінка віддавала свою свободу взамін на безпеку та ресурсне забезпечення, бо в неї не було в принципі вибору. То станом на сьогодні ця ситуація критично змінилася, і вибір у жінки уже є. І варто визнати, що жінка не обмежена ніякими обтяженнями, вона може робити те, що вона хоче. Якщо вона хоче, вона здобуває професію і залишається максимально автономною, робить, що хоче, їздить куди хоче, купує, що хоче, і робить вибір, який вигідний їй. А якщо вона хоче, вона живе за старими принципами і залишається за чоловіком. І головним месенджем залишається те, що жінка може бути вільною в своєму виборі. Завдяки тому, що жінка вміє і навчилася добувати ресурси самостійно, вона може сама визначати свій шлях, будувати відносини чи бути вільною людиною. І саме через це чоловік вже не має влади над жінкою, і чоловік ніяк не може впливати на її вибір. Він не може бути повністю гарантом її безпеки. А якщо він не може бути гарантом її безпеки і ресурсно над нею домінувати, то він втрачає над нею владу. І тут з'являється головний розкол. Адже чоловік по цей час хоче влади над жінкою, але не готовий чи не здатний докладати зусиль для її ресурсного забезпечення. А жінка на сьогоднішній день не готова віддавати свою свободу за дешево. І з цього випливає такий парадокс, що сьогодні свободи стає більше, а стабільності стає менше. І виявляється, що негласний контракт підписується, от один він є, да? Але сторони, чоловік та жінка, розуміють його по-різному, і це створює розкол. Також є ще одна річ, яка дуже сильно змінила шлюб – це ринок уваги. Ми почали жити в ринку уваги. Соціальні мережі, якими ми користуємося, зробили світ схожим на вітрину. І цій вітрині немає кінця. Ми скролимо стрічку в соцмережах і бачимо безліч чужих життів. І всіх них топові фото, правильні описи, пости неймовірної глибини, красиве життя і все ідеально. Складається таке відчуття, що всюди люди живуть краще, окрім людини, яка дивиться цю стрічку. І її лякає реальність, в якій вона живе. І в якийсь момент з'являється відчуття, що всі всюди живуть успішно, класно, безтурботно. І що, можливо, десь є краще життя. І людина підсвідомо починає порівнювати те, що вона бачить на картинці, зі своїм реальним життям. Але це порівняння не з реальністю, а це порівняння реального життя з вітринним життям. І це викликає великий дисонанс в голові. І людина, коли це бачить, вона не віддає собі звіт в тому, що у вітрини немає сірих буднів, нема проблем, там нема поразок, нема стресу, там все добре. І на людину це починає створювати дуже великий психологічний тиск. І коли чоловік чи жінка кожного дня це бачить, у неї посилюється відчуття відриву від реальності. І те, що ще, наприклад, вчора здавалося дуже класними почуттями, починає створювати якийсь ефект недостатності і несправжності. І не через те, що щось змінилося, а просто та форма і призма, через яку ми себе оцінюємо, дивлячись на вітрину, вона починає нам змінювати сприйняття життя.
Є ще один момент, який лежить на поверхні, але про нього не говорять вголос. І так, варто визнати, що у шлюбі є завжди третій учасник. В теорії шлюб – це домовленість між двома людьми, як ми проговорили, але на практиці завжди підключається третій учасник. І цим третім учасником є держава. Фактично, шлюб ніколи не був справою двох людей. Він є юридичною конструкцією з чіткими правилами. І коли люди укладають між собою шлюб, вони отримують одразу тристоронній контракт, де кожна сторона має свої інтереси. І держава, будучи третьою стороною, не є винятком. А які ж інтереси в держави тоді? А головний інтерес держави – це стабільність системи. Державі потрібно, щоб був укладений шлюб і було дано потомство. Адже новий член суспільства – це новий платник податків, це потенційний військовий, це потенційний лікар, спортсмен. І це в цілому частина системи, яка потім дасть своє потомство. І держава зацікавлена в захисті цього нового члена суспільства як ні в чому іншому. Але проблема в тому, що держава не має емпатії, їй цікаве лише сухе функціонування механізму. Їй не цікавить психологічний стан ваш, їй не цікавить ваше вигорання. Бо держава – це просто система, це набір алгоритмів. І вона не вміє відчувати. Вона не погана, вона не зла, вона просто під це не заточена, у неї нема такого завдання і можливості. І держава не може відчувати чи знати, що у вас нещасливий шлюб, що у вас відбулося вигорання, що ви хочете змін, що ви зробили помилку в своєму житті. Вона цього всього не знає. Вона конкретно вміє регулювати процес відносин між чоловіком та жінкою та акуратно поскладнювати процес розлучення, щоб сам оцей соціальний механізм, як шлюб, не розвалювався, бо їй потрібне стабільне функціонування. Бо для держави шлюб між чоловіком і жінкою – це прогнозований патерн поведінки, і ви є просто ресурсом, з якого витискають максимум для користі держави. І подобається вам це чи ні, але це є так. І якщо дивитись на це все от під таким кутом, то всі ці символічні весільні церемонії і так далі вже не виглядають такими магічними та чарівними. Це сухий процес, який, на жаль, притаманний абсолютно кожній церемонії. І думка про те, що ви є просто ресурсом для держави, не повинна викликати якихось негативних емоцій. Ось тут ви можете переглянути відео і зрозуміти, хто ви для держави – клієнт чи ресурс. Отже, в житті так влаштовано, що якщо щось не працює, то на його місце приходить щось нове. І розлучення сьогодні це не є соціальною ганьбою, як було раніше. А розлучення сьогодні це як соціальний вихід із неефективного контракту, який ви уклали. Але Не все так просто. Дуже часто люди в шлюбі пов'язані дітьми, активами, спільним бізнесом, фінансовими зобов'язаннями і так далі. І одного бажання чи сміливості буває замало. Для людини, яка вирішила завершити шлюб, потрібні безпеки, гарантії та альтернативи новому партнеру, який буде з нею поруч. А в наш час, враховуючи всі реалії, це величезний дефіцит та ризик. Тому навіть сміливим людям, які готові йти проти суспільної думки, іноді просто нема куди йти. І часто розлучення є амбіційним кроком, сміливим, але він і веде до самотності та нових проблем. І в цій ситуації криється славнозвісний цугцванг, про який я писав у своїй книзі.
Сьогодні майже кожна людина живе позиції цугцвангу, коли кожен наступний хід веде до погіршення позиції, але пропустити хід не можна. Це не мотиваційна книга і не книга про успіх. Це книга про те, як робити вибір, коли хороших варіантів не залишилось. Цугцванг. Щастя без гарантій. Книга для тих, хто хоче розуміти гру, а не просто йти за течією.
Цугцванг – це коли будь-який хід веде до погіршення вашої позиції, але не робити цей хід ви просто не можете. І враховуючи цей принцип, ви будете платити тим, що ви не підете з свого нещасливого шлюбу і будете платити своїм положенням. А якщо підете, то ви будете платити ризиками тим, що ви натрапите на гіршого партнера або втратите те, що у вас вже було. І кожна людина це відчуває всередині. Можливо, вона не знає цей термін, але відчуття тіла ти ніколи не обманеш. І оце відчуття оцього цугцвангу, воно підриває довіру до класичного інституту сім'ї. Ну, насамперед, шлюб – це контракт. І до нього треба відноситись так, як ви відноситесь до обговорення бізнес-контрактів, до робочих угод і так далі. І в наш час романтизація тут вже не працює, правила змінилися, це вже так не буде. Хоча на короткий термін все ж таки воно працює, але вдовгу ні. І сьогодні союз, істинний крепкий союз, тримається не на страху втратити комфорт, а він базується тільки на бажанні рухатись разом далі і приймати якісь важкі жертви для досягнення спільної мети, яку ви для себе обмалюєте як чоловік та жінка. Адже якщо ми розуміємо, що шлюб – це об'єднання чоловіка та жінки для спільної мети, то іноді мета потребує цих жертв. Давайте робити короткі підсумки. Шлюб нікуди не зник, але він прийняв форму, яку люди тільки починають акуратно розуміти. Для них це поки є чимось страшним і новим, але воно поступово входить в життя людей. Але точно зник міф того, що шлюб робить автоматично людину щасливою. Уже є певна тенденція того, що люди приходять до цього розуміння. І сьогодні сам інститут шлюбу і шлюб – це усвідомлений союз з усіма його мінусами та плюсами. Або ж якщо цього не розуміти, то це буде відкладена криза, яка зіграє свою роль в самий непідходящий момент для вас. Тому вам потрібно обирати. Але варто пам'ятати, що правильного рішення не існує. Є лише вибір і відповідальність, яка йде за ним.